Ця зима перевіряє нас не тільки холодом, не тільки відсутністю електрикою, але і хворобами. Традиційно зима – період вірусу. Минулого тижня ми разом з колегою Ніною Сукаш спілкувалися з дуже відомим лікарем-педіатром Андріаною Мальською. Тоді Андріана перебувала у Польщі, і в нас був дуже поганий зв'язок. Але поради всім нам були цікаві, і ви писали в соцмережах. Перший західний обіцяв запросити Андріану Мальську до нас в студію знову. Слово ми дотримуємо. Пані Андріано, вітаю вас.
Дякую.
А, зима, період хворіб, відсутність світла, а, зараз на вулиці дуже холодно. Як може людина захистити свій організм і зміцнити свій імунітет?
Ну, як я вже казала, на жаль, немає якоїсь магічної таблетки, але багато чого ми можемо зробити. І в першу чергу це захистити себе вакциною, ще не пізно це зробити, хоча сезон вже давно розпочався. Ну і ковід в наше життя привів звичку носити маски, тобто це гарна має бути звичка хорошого тону. Якщо маєте якісь вірусні, прояви вірусної інфекції, то не варто вагатися, а зразу одягнути маску. Важливо мити руки, робити це правильно і регулярно. І важливо чхати, коли почхав, то не так, а ось так.
Угу.
Тоді зменшується можли-, ймовірність передачі вірусу і мікробів іншим, і цим ми можемо сприяти. Ну також, що важливо, правильне харчування і якісний сон. Звичайно, в нас зараз стресів, на, на жаль, занадто багато, це не в наших можливостях щось з тим робити, але все, що ми можемо робити, то я вже назвала.
Да, на жаль. Слухайте, зараз на Львівщині лютує якийсь новий штам грипу. Багато в мене є знайомих хворих. Що це за грип, що вам про це відомо? Кажуть, що він найбільш небезпечний для дітей.
Так, дійсно, минулого місяця в нас була пікова така захворюваність на грип. Ми багато виявляли саме грипу А. Ми на сьогоднішній день можемо робити такі експрес-тест-системи і виявляти і грип, і ковід в одному, в одній смужці. Ковід ми, слава Богу, вже пережили, якби епідемію перейшли, а вірус грипу лютував. Зараз ми вже спостерігаємо спад, принаймні в нашій клініці. І грип завжди небезпечний був. Просто, можливо, ми не настільки на цьому акцентували, особливо для дітей, які є менше двохрічного віку, і та й для старших людей. Тому важливо вакцинуватися і робити це щороку.
Слухайте, мені так тепло стало на душі від фрази «епідемію ковіду ми вже переходимо, перейшли потрішки, пішло воно спад».
Так.
Ми так довго чекали саме таких новин, тому це дуже добре. В нас є коментар про новий штам грипу, давайте його послухаємо і далі обговоримо.
Загалом захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції на Львівщині за підсумками п'ятдесятого тижня на сімнадцять відсотків перевищує епідемічний поріг. Це не говорить про епідемію, але це говорить про епідемічний підйом захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Лікарні, які були підготовлені для госпіталізації хворих на ковід дев'ятнадцять, готові приймати хворих з ознаками респіраторних інфекцій, якщо така потреба буде в тій самій кількості. Але станом на сьогодні ми говоримо про сто сорок дві людини, які перебувають на лікарняних ліжках з приводу респіраторної хвороби. Тому ліжок є багато, можливість надати допомогу, звичайно, є великій кількості осіб, але ми не очікуємо масової захворюваності на грип, зокрема серед населення. Ми дуже просимо всіх вакцинуватися. Станом на сьогодні вакциновано близько десяти тисяч мешканців Львівщини від грипу. І особливо треба захищатися вагітним жінкам, людям, які мають цукровий діабет, ожиріння, хронічні захворювання дихальної серцево-судинної системи, тому що, власне, в них найчастіше бувають ускладнення. І, зрозуміло, люди, які мають певні імунодефіцити, теж повинні бути захищеними.
А як ще можна захиститись, зараз ми розпитаємо і говоримо далі з Андріаною Мальських. Пані Андріано, взимку ви сказали, що має бути правильне харчування. Взимку наш організм потребує калорій більше, ніж в інші пори року. Зараз ціни значно зросли. Які продукти, які доступні по кишені, от стимулюють для нашого імунітету, щоб він от був сильний?
Ну так, зимою що ми маємо? Найбільший доступ до цитрусових, так, я згідна, що ціни зросли, але, звичайно, якась мандаринка чи апельсинка завжди буде доступною. Корисно запікати картоплю, там шкірці, зі шкіркою, в шкірці е, міститься багато калію. Наприклад, моркву також запечену дуже корисно, там є багато бета-каротину. Чи навіть салат з ріпи. Ну, звичайно, дітям ми цього не дамо, але самим можна їсти, там багато вітаміну С. Звичайна вівсянка дуже багата на різні мікроелементи і також багата на клітковину, і це теж дуже добре для травлення. Ну і зима – це, звичайно, місяць зуб, хочеться щось тепленького. А, туди можна дати багато овочів різних, це клітковина, знову ж таки, яка є позитивна для травлення, ну і тепле, завжди тепле для шлунка, приємне. І, ну, бульйон, розсіл, так, якийсь нежирний на курці чи на індичці завжди буде актуальним.
Угу.
Ну і горішки, а додавати насіння льону до страв, тобто квашена капуста містить багато вітаміну С.
Ой, смакота. <laughs> От і повечеряли.
<laughs> Та, загалом, в принципі, все, що українці люблять, це все доступно. Звичайно, що зараз все дорожче, але багато теж... А, і продукти, які містять багато вітаміну Д. Так, це є яйця, і риба, і червоне м'ясо. Ну, але вітамін Д ми можемо додавати окремо в таблетках чи капсулках. Та це дуже важливо, тому що він допомагає не тільки під час стресу і підвищує імунітет, але і багато інших позитивних моментів.
Профілактично пити. Угу. Але давайте наголосимо, що вітамін Д там є певні норми, тобто там не можна там п'ять капель там дитині.
Так. Та, та. Це варто, звичайно, проконсультуватися з лікарем або принаймні прочитати добре інструкцію, тому що дітям ми вже з народження пропонуємо, для них доза варіює від чотирьохсот до шестисот міжнародних одиниць, а для старших там вже йдуть інші дози в тисячах і більше.
Угу.
Але,
Ну, тим більше, що зараз через війну багато дітей моря не бачили цього року, тому що там неможливість виїхати.
але ті, що бачили, це, ну, тобто воно не триває так довго.
Так, так.
Тобто зараз ми не дістаємо вітамін Д від сонця.
сто відсотків. Про дітей говоримо далі. Цьогорічні зимові канікули, у вас двоє дітей, ви точно знаєте, вони можуть тривати від двох тижнів і до місяця. І е, от коли дитина йде в школу, є графік, вона там встає в сьомій ранку, є якісь мінімальні графіки. На канікулах розслабляються діти. Чи варто все-таки батькам стимулювати дітей дотримуватись цього графіку, чи можна відійти від нього або ж зовсім трішки?
Ну, як мама двох дітей, я вам скажу, що, звичайно, що варто дотримуватися графіку. Звичайно, після того, коли закінчуються канікули, дуже важко якби увійти в інший режим. Але як мама, скажу вам чесно, що на практиці це рідко вдається, особливо коли ти маєш справу з підлітками, які вже досить розумні, які знають свої права і яких вже не так легко проконтролювати.
<laughs>
Але так, бажано, щоб батьки намагалися це робити, тому що, звичайно, тут і про екранний час мова йде, що бажано перед сном дуже не напружувати очі і не грати в інтенсивні такі якісь дуже такі exciting, захоплюючі ігри.
Угу.
А, і вчасно йти спати, тому що, звичайно, що у вісні дитина росте, і імунітет теж від цього дуже залежить. Ну, але...
Так, діти, які зараз дивляться нас, відкладаємо телефони, беремо книжку і читаємо.
<laughs> Та-та.
От про телефони. В нас зараз і ми всі в телефонах читаємо новини, і діти в нас так само. У мене син один рік, він вдягається тільки з телефоном в руках. Він там нічого не дивиться, але йому потрібен телефон. Е, сидячий спосіб життя. Які вправи можемо, можемо робити для зору, для свого, своєї фізичної активності?
Так, ну я спілкувалася з нашим окулісткою, вона каже, що найкраще це просто кидати м'ячик вгору вниз і за ним спостерігати. Просто коли в гаджетах сидиш, треба робити якусь перерву регулярно, відводити очі в сторону і дійсно просто відволікатися. Колись ми говорили, що не можна більше, ніж там півгодини гаджетів на день, але на, в сучасних реаліях це неможливо, тому що ясно, що і навчання онлайн, і домашнє завдання, і дитина завжди знайде спосіб, як переконати маму, що їй ще треба посидіти за комп'ютером.
Реалії.
Але справді намагатися, щоб вони відволікалися і Мінімум шістдесят хвилин а, фізичної активності в день має бути. Тобто заставити вийти погуляти, чи для того добре купити собаку, деякі батьки нехай мені пробачать. <laughs> Буде можливість вийти на двір і трошки відволіктися і подихати свіжим повітрям.
От.
Це дуже корисно.
Ну, про прогулянки зараз температура опускається і мінус п'ять буває на вулиці. Чи в таку погоду також варто гуляти? Взагалі, в яку погоду не потрібно гуляти і в що одягати дитину? Вічне питання всіх батьків і проблема.
Так, ну, звичайно, бабусі, дідусі люблять, щоб все було дуже тепло. Але, як пише Американська академія педіатрії, тобто на дитині має бути все одно тільки на один шар більше, ніж на дорослому. Звичайно, що е, в нас є прописані рекомендації, там, скільки можна гуляти, наприклад, новонароджені десять-п'ятнадцять хвилин в мороз. Але також треба звертати увагу на вологість, на те, наприклад, якщо є сонячна гарна погода, може бути і мінус п'ятнадцять. Просто треба, напевно, доторкатися до щічок і дивитися, чи дитині комфортно. Коли мої діти були маленькі, то я їх виставляла на вулицю, і вони спали довго на морозі. Я тільки ходила і дивилася, чи ще, чи ще все в порядку.
Угу.
І на сьогоднішній день я можу сказати, що мої діти рідко хворіють, насправді.
Ну, в лікаря-педіатра, ну, там все по-інакшому як може бути.
<laughs>
Ми минулого тижня не обговорили тему щеплення, але це і дуже актуальна тема. От і пані лікар в сюжеті також на цьому наголошувала. Є щеплення обов'язкові, є рекомендовані. Ваша особиста думка. Потрібно щепитися від усього чи тільки дотримуватися рекомендацій?
Ну, у нас країна не є багата, і всі рекомендовані вакцини, які, це ті вакцини, які є внесені в календар щеплень. Це ті, які держава зобов'язується оплатити і дати безкоштовно громадянам. Відповідно, всі рекомендовані вакцини – це ті, за які держава просто не може заплатити, і тому вона не може зобов'язати батьків щепитися. Але, наприклад, в Америці ці вакцини є обов'язковими, тому що держава є багатша і може це забезпечити. Звичайно, що, знаєте, така фраза «practice what you preach», тобто, ну, роби те, що ти сповідуєш.
Угу.
Звичайно, що ми за вакцинацію, багато вакцин сьогодні на ринку, всі вони важливі, вони всі стоять в графіку якраз в той час, коли це потрібно, для того, щоб попередити той час, коли дитина може контактувати з тим чи, чи іншим збудником. Відповідно, так, треба всі вакцини робити. І я хочу сказати, що дуже ми бачимо в клініці, наскільки батьки хочуть, і вони вже дуже обізнані, і вони питаються, є вакцини, яких в Україні немає, і вони дуже добре про це знають. І Коли почалась війна, пам'ятаєте, тоді була епідемія вітрянки, якісь були такі меседжі.
Угу.
Тобто батьки зараз розуміють, що всяке може бути, і захист такий має бути. Тому що,
От про всяке може бути. Зараз це відключають світло. Де гарантія, що ця вакцина, яку ми купуємо, що вона добре зберігається, бо там ж має бути холодильник, відповідна температура, а це відімкнення.
ну, власне, тут просто треба питатися ту клініку, куди ви прийшли, чи є у вас альтернативні джерела живлення для холодильника.
Угу.
Наприклад, у мене в клініці стоїть УПС з акумулятором, і виробник гарантував, що є тридцять годин, коли буде підтримуватись та температура холодильника.
Угу.
І я знаю, наприклад, що якщо відключення станеться вночі, то зранку ми можемо прийти і включити генератор, акумулятор підзарядиться, і в такому випадку ми захищені. Тобто тридцять годин – це і доба, це хороший результат.
Угу.
Тобто я не знаю, як там інші клініки, але ну, тобто батьки це можуть право, мають право спокійно це питання задати.
Ну і на завершення, ви були в Ки... ви були в Польщі, коли ми з вами спілкувалися, ви були на стажуванні. Розповідайте про це стажування.
Так, я зараз, я взагалі працюю на кафедрі пропедевтики педіатрії, ми навчаємо студентів, і зараз я була в Варшаві на кафедрі педіатрії, в відділенні дитя... в клініці дитячої кардіології, бо я цим і займаюся. Дуже цікаво мені було з точки зору як і викладача, так і лікаря подивитися на систему освіти за кордоном. Мені дуже сподобалося, в них є гарна така університетська клініка, де є всі відділення, де студенти мають всі умови створені для навчання, тому що а у нас, я бачу, багато проблем з тим, особливо на клінічних базах, коли немає де студентами займатися, чи, наприклад, не завжди можна допустити студента до хворого. Тому мені дуже це сподобалося, і єдине, що я би ще таке впровадила в нас, коли в нас є практична частина заняття, в нас п'ятнадцять студентів в групі, у Польщі п'ять, і то вони бідкаються, що це забагато, бо колись було троє.
Угу.
І мені, як викладачу, це страшно імпонувало, тому що ясно, що в тебе є набагато більше часу, щоб щось пояснити, щось донести, і це набагато більш ефективно, ніж так, як в нас. <laughs>
Дякую вам за розмову, дякую, що ви прийшли до нас в студію. Бажаю вам здорових пацієнтів, які приходитимуть тільки для консультації.
На вакцинацію.
Наш... На вакцинацію. Нашим глядачам я нагадаю, що ми розмовляли з Андріаною Мальською, лікарем-педіатром, доцентру кафедри пропедевтики педіатрії Данила Галицького університету.
Так.
Правильно?